Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Німеччина розглядає можливість передати Україні частину корабельних гелікоптерів Sea Lynx, які невдовзі вилучатимуться зі складу морської авіації. До переліку таких машин входить двадцять один борт, що наразі готують до заміни новішими моделями. Інформація прозвучала від керівника німецької морської авіації Брокера Нільсена під час заходів, присвячених появі першого Ен Ейч дев'яносто Sea Tiger у флоті Ф Р Н. Командування планує зберегти льотну придатність Sea Lynx і не відправляти їх на утилізацію або до музейних фондів. Замість цього машини можуть перейти до іншого оператора. На запитання про Україну Нільсен підтвердив, що розглядається саме такий варіант, подібно до попередньої передачі гелікоптерів Sea King, які вже виконують завдання у складі З С У. У В М С Ф Р Н використовували модифікацію Sea Lynx Ем Кей вісімдесят вісім A, адаптовану для роботи з кораблів. Рішення про поступове списання Sea Lynx ухвалили після початку постачання заміни Ен Ейч дев'яносто Sea Tiger. Sea Lynx має турбовальний двомоторний силовий комплекс джі ем сорок два один потужністю приблизно дев'ятсот тисяч кінських сил кожен, що дає змогу виконувати польоти над морем із високим рівнем надійності. Максимальна маса злету сягає близько п'яти цілих трьох десятих тонн, а конструкція зі складними лопатями та хвостовою балкою дозволяє використовувати машину у тісних корабельних ангарах. Ці вертольоти вирізняються високою швидкістю понад триста двадцять кілометрів на годину у піковому режимі та близько двохсот п'ятдесяти до двохсот сімдесяти кілометрів на годину на крейсері. Дальність польоту до п'ятсот п'ятдесяти кілометрів, а бойовий радіус приблизно двісті-двісті п'ятдесят кілометрів. Стеля експлуатації близько три-три з половиною кілометри. Бортове обладнання Ем Кей вісімдесят вісім вісімдесят вісім A включає між іншим корабельний радар Sea Spray та засоби пошуку підводних цілей, зокрема впускний гідролокатор і систему гідроакустичних буїв. У модернізованому варіанті встановлено тепловізійний комплекс, що значно розширив можливості під час нічних виходів. Озброєння Sea Lynx змінне, можливе використання торпед стандартів НАТО Ем Кей сорок шість або Ем Ю дев'яносто для протичовнових операцій, ракет Сі Ес Кей Ю Ей проти надводних цілей, а також кулеметного озброєння для самооборони або підтримки підрозділів на борту кораблів. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.